Вітаю, друзі! Три російські винищувачі вторглися в повітряний простір Естонії. Зафіксовано порушення території країни НАТО. Зробимо розклад на цю ситуацію. Я нагадую вам про лайки, коментуйте це відео та підписуйтеся на канал. Дно колоди, суть ситуації. По дурню. Спонтанне ризикове рішення, політ у просторі над мирною країною, три небезпеки, по трійці мечів, військові винищувачі, поки що холодне вторгнення без застосування вогню, провокація. В них немає зараз сил. Це спланований проект з метою розслідувального характеру дослідження для створення ситуації нестабільності, розбалансувати. Повторення того, що було, викликати страхи, тривоги, відчуття небезпеки. По лицарю Пентаклів ще можна сказати, припинити допомогу, ймовірно, Україні. Та зайнятися власною обороною. Перекинути ресурси на власну оборону, розуміють, що належний опір не отримають по пажу кубків, відповідь не отримають, тому чинять провокації. Якщо не буде активних відповідних заходів, вони продовжуватимуть тероризувати. Росія по імператриці – це про визнання зон свого впливу на бувші три республіки по трійці кубків Латвія, Литва, щось в тому дусі. По Єрофанту це новий, ніби новий проект повернутися до старого, їхні скрепи. Загалом вони божевільні повністю. Вони маньяки.